Обговорювали розвиток кардіохірургії та нагальні виклики в системі охорони здоров'я. В Рівненській обласній клінічній лікарні відбулась нарада за участі міністра Ляшка, голови НСЗУ Гусак, президента Нацакадемії медичних наук та інших посадовців з місцевими лікарями. Зокрема, дискутували щодо потреби у збільшенні кількості операцій на серці та впровадженні нових підходів у лікуванні.
Це сама ключова задача у нас зараз – зробити все можливе, щоб був час доїзду в межах визначеного часу до центру, в якому можуть зробити необхідні кардіохірургічні втручання.
За словами Ляшка, міністерство уже здійснило закупівлю достатньої кількості медичних апаратів, що дало змогу значно покращити доступ до життєво необхідних процедур, а також впроваджують нові.
Зараз ми дискутуємо про те, щоб і при стенокардіях 3-4 ступені дати можливість проводити стентування за кошти програми медичних гарантій, використовуючи централізовані закупівлі. Тому сьогодні в мене був посил до кардіохірургів чітко показати мені цифри, з якими потрібно працювати на наступний рік.
Однак головною проблемою лікування є нестача матеріального забезпечення та коштів. Проте НСЗУ спільно із закладами Національної академії медичних наук розробили нову модель фінансування спеціалізованої допомоги.
Впродовж 2025 року ми напрацьовували спільно з цими закладами відповідно нову концепцію фінансування кардіохірургічної допомоги, яка сьогодні і представлена для всіх представників кардіохірургічної служби України. І ми дуже сподіваємося, що це значно посилить відповідно цей напрям, тому що ми маємо в цьому напряму вже передові практики, ми маємо заклади, які надають високоспеціалізовану допомогу.
Щороку в Україні в середньому фіксується 42-45 тисяч інфарктів міокарда. На сьогоднішній день захворювання серця спричиняють близько 70% усіх летальних випадків, тоді як у розвинених країнах цей показник становить вдвічі менше. Додатково ситуацію загострила й війна.
В передових країнах, таких як Сполучені Штати Америки, Франція, Італія, Японія, це 29-32%. Тобто нам є над чим працювати, тим більше, що в країні зараз іде війна, десь процентів на 10 підвищилась кількість серцево-судинних захворювань в зв'язку з стресовими факторами, які переживають наше населення сьогодні.
Відтак провідні фахівці медичної галузі зібрались, щоб обговорити розвиток кардіохірургії, нові підходи до лікування та фінансування галузі. Прикладом є і Рівненська обласна клінічна лікарня. Ще 3 роки тому кардіохірургічних втручань було лише десятки. Сьогодні це вже сотні.
Тому, власне, це стало стимулом для того, щоб у нас в області створити Весь цикл надання медичної допомоги пацієнтам з захворюванням серцево-судинної системи, а власне найвищий її рівень надання – це серцево-судинна хірургія. Ось ми маємо сьогодні вже центр, який працює під егідою Академії медичних наук України, під егідою ключового закладу Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова.
Додамо, що торік на Рівненщині пролікували майже 55 тисяч пацієнтів із хворобами системи кровообігу. Це стало можливим завдяки тому, що наша область отримала сучасне обладнання для раннього виявлення і лікування серцево-судинних патологій. Діана Смірнова, Олег Шаламай, Дмитро Сухан. Новини Рівного.